Новенька форма синичника. Прийшлось з переворотом точить. Побачите, який він буде. Називається точіння через зад. <laughs> Смішно звучить, але без нього ніяк. Оце показую тільки тим, хто дивиться сторіс в Інстаграм. Дивіться. Оце склеюється верх-низ, потім додається, потім в центрах буду протачувати. Потім буду робити льоток і кришку на льоток. Ну, козирьок такий. І буде красавчик такий, вообще просто така капелька буде висіти, просто, ну, неймовірно. Вона ще як викраситься, буде контраст, це просто кайф буде. Дивіться складність цього дизайн-проекту. Вообще тонюсіньке. Тута і тута, і це все крутиться. Вон видно вже льоточок я вирізав, короче. Ну, получається, ура! Так, ну вже очертання якісь є. Ідея понятна. Ще трохи одна добавочка тут буде. Короче, точив. Дивіться, штука. Бачите як? Яка опаснейший момент. Могло, конечно, вилетіть. <laughs> Ну, короче, ну ви поняли, да? <laughs> Могло вилетіть. Конечно, я вам скажу, це вам, конечно, ух ти ж, ёлки-палки, страшненька штучка. От так. Отакий льоточок. Ще трохи шліфовки. І все. Краса. Буде такий синичничок гарний. Тут, до речі, дуже тоненьке місце таке, вообще просто. Акуратненько, акуратненько работав. Отакий вийшов красавчик. Синичничок такий. Бачите, все вообще там класно, все зроблено. З такою скепочкою, такий гарний. Такий, отакий. На контрасті все вообще просто прелесть. Отак издалека так смотрится.